Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами продовжую читати Святе Письмо, а саме друге послання святого апостола Павла. І, сподіваюсь, завершимо читання 11 глави цього другого послання. Нагадаю, що 11, 10 і 12 глави, вони відносяться до певного розділу, який дослідники Святого Письма, біблеїсти, класифікують як можливий фрагмент з іншого листа, який серед біблеїстів називається як суворий лист апостола Павла. Ми знаємо, що уже з самих цих двох послань ми знаємо, що листів було 4, як мінімум. А скоріше за все, напевно, ще більше. Адже якщо ми бачимо, що до нас дійшла така величезна кількість листів апостола Павла, то тільки уявіть, скільки було втрачено його листів за той період, поки там апостол Павло писав, і за той період, який пройшов декілька століть, до того моменту, коли його листи всі зібрали докупи, плюс-мінус класифікували, ну, якби розділили. Адже навіть нам важко розрізнити, коли який лист був написаний, як вони датувалися. Тобто у нас умовна така є датування, яке трішки опирається на події з книги «Діянь», коли написано, де апостол Павло був, і якби те, що він описує ще в своїх посланнях, ми можемо співставити і трішки так привідкрити <laughs> покривало, щоб знати, коли було написано. От. А от скільки послань було? Ну, як мінімум ми знаємо, що апостол Павло в своїх посланнях згадує лист до Лаодікійської церкви, який до нас не дійшов. От. Так що тут досить важко зрозуміти. Ті послання, які ми сьогодні знаємо, які знаходяться в Новому Заповіті, послання апостола Павла, вони розташовані не хронологічно взагалі, а більше за об'ємом. Тобто від більших до коротших послань. Крім того, саме послання апостола Павла до Коринфян, ці два послання, вони, скоріше всього, складаються з 4 листів апостола Павла. От один з листів, це фрагмент одного з листів, вірогідніше за все, хоча ми не можемо сказати точно, що тільки так і не як інакше. Це є певні такі, знаєте, порівняння і припущення. А от достеменно сказати ніхто не може, ну, крім апостола Павла.
Що ж, тому продовжуємо. Нагадаю, що в 11 главі апостол Павло говорить про деяких лжеапостолів, тобто тих опонентів, які прийшли в Коринфську церкву і почали підбурювати коринфян і, ну, в частності, вірогідніше за все, вони навіть почали проповідувати щось не те. Але найголовніше, з чим апостол Павло виступає проти них, з тим, що вони почали піддавати критиці його авторитет і взагалі, ну, в деякій мірі намовляти на нього і його. В даному випадку от ми зустрічаємося з тим, що він каже про своє безумство або про свою глупість, якби натякаючи, що його таким вважають його, ну, ці опоненти, або, як він їх називає, так, найвищими апостолами. В іншому перекладі у Десницького, наприклад, він суперапостоли. Отже, ну і апостол Павло, в принципі, в 13 главі вже безпосередньо називає оцих людей, які проти нього виступили, лжеапостолами. Ну і, звісно, вони ж почали намовляти і коринфян. І з однієї сторони, одні коринфяни залишились вірними апостолу Павлу, а інші, можливо, почали і прислухатися. Навіть апостол Павло і про це й говорить, дещо дорікаючи, що коринфяни, їм би, хто би не прийшов, щоб нове не розповів, вони б і тим повірили. Тобто дуже такі довірливі, не сильно переймаються розсудливістю щодо того, що їм говорять, чому їх вчать, і що вони можуть, ну, будуть проповідувати щось інше, ну, вони й повірять в це. От він ще якраз нагадаю, от він каже, якщо б він приніс би вам інше благовістя, а не те, яке ви отримали, ну, тобто від апостола Павла, то ви б з радістю прийняли такого, ну, от лжеапостола. Ну, от настільки він з однієї сторони ніби як докір звучить коринфянам, а з іншої сторони, ну, в принципі, це показує, що він переживає за Коринфську церкву. Отже, давайте продовжимо читання самого листа, ну, цієї 11 глави. Ми закінчили 15-м віршем і продовжуємо далі. Ще скажу, каже апостол Павло, нехай не вважає хто-небудь мене безумним, або там глупцем, а як ні, то прийміть мене бодай як безумного, щоб і мені хоч трохи похвалитися. Або в перекладі іншому похвастатися. Ну, у Десницького так якраз. Так от, бачите, апостола Павла нібито вважають, ну, наклеп на нього зводять, що він нерозумна людина, а тут, по суті, безумний. Він каже, ну добре, не вважайте мене безумним. А якщо і вважаєте, добре, хай я буду безумним, я підіграю вам, виконуючи цю роль. А якщо я безумний, то я можу і похвалитися, бо за великим рахунком хизуватися не можна.
Ну, це як гріх. Ну, у апостола Павла ще є певні критерії, як можна, він нам допомагає зрозуміти, як можна хизуватися чи хвалитися, а як не можна. Наприклад, хвалитися собою, своїм, говорячи, який я класний, там, чого я досяг, це неправильно. А от коли хвалишся Богом або хвалишся християнами, яких ти привів до віри, тобто як апостол Павло хвалиться коринфянами, Коринфською церквою, то, в принципі, так можна. Але в даному випадку апостол Павло, ну, тобто, коли ти хвалишся і кажеш «я», це вже є помилковим, ну, так, це неправильна похвальба. От. А апостол Павло каже, давайте, добре, я підіграю вам, я безумний, буду хизуватися перед вами, чого я досяг, щоб, якби, ну, в такій манері, ніби підігруючи обвинувачуванням проти нього, він, ну, висказав, вірніше, розкрив, хто він є. <clears throat> І що казатиму, скажу не від Господа, а наче в а наче в безумному захваті похвалою. Тобто, я підіграю вам, знову ж, ну, те саме. І як багато хто хвалиться за плоттю, то і я похвалюсь, бо ви розумні, охоче терпите безумних. Ви терпите, коли хто вас поневолює, коли хто об'їдає, коли хто вас обдирає, коли хто звеличується, коли хто б'є вас в обличчя. А ось тут, дорогі брати та сестри, я думаю, що і не тільки я, <laughs> а тут, вірогідніше за все, апостол Павло якби звучить як докір коринфянам, що вони ведуться на лжеапостолів, починають їм довіряти і прислухатися, але з іншої сторони ми бачимо, як вони себе, ці лжеапостоли, ведуть. Іншими словами, ці лжеапостоли поневолюють, ну, тобто проявляють свою владу, так, ти йди туди, оце умовно кажучи, знаєте, на сучасний манер це таке младостарчество або просто старчество. Но не в такому ключі духовному, високодуховному, як там подвижники і старці, а в такому ключі, що коли пастирі починають зводити біля себе цілі такі, ну, нав'язують людям, тим, хто їм довірився, що вони великі старці, духоносні і тому подібне. Ну, таке буває. Взагалі це явище дійсно так і називається – младостарчество. Так от, в дечому от виражається і в тих лжеапостолах, що от вони теж являють свою владу. Тобто, як я скажу, так і буде, і не вздумай там не послухати мене, іначе я тобі там епітимію накладу і тому подібне. Да, бачите, коли хто об'їдають, тобто утримуйте нас, ми прийшли до вас проповідувати. Апостол Павло, бачите, в цьому ж розділі, ми минулої програми з вами читали першу його половину, він якраз сказав свою відмінність від інших апостолів, від інших місіонерів, які ходили, що він принципово не бере оплату, не бере не то, що оплату, а фінансову допомогу від коринфян, щоб йому це потім в докір ніхто не кинув.
А ці нормально об'їдають, обдирають, звеличуються, тобто, ну, таке марнославство, гординя у цих місіонерів. І коли хто б'є вас в обличчя, можливо, не знаю, чи це, от тут важко зрозуміти, це фігура мови так у апостола Павла, чи це справді якісь були насильні дії від тих місіонерів, дати там по обличчю, чи там підзатильника. Ну, не можемо сказати, але якщо так буквально зрозуміти, то, напевно, ще якесь рукоприкладство практикувалося. <clears throat> От, і соромом визнаю, що в цьому ми безсилі. Ну, я таким не займаюсь, каже апостол Павло. А коли хто сміє хвалитися чим-небудь, то кажу в безумстві, смію і я. Ну, знову ж таки, він бере оцю, підіграє цій ролі, що безумство. Добре, давайте так, в безумстві я буду говорити, називати речі своїми іменами, але ніби жартома, хоча насправді говоритиму серйозно. Тут апостол Павло, ну, напевно, мені от здається, що він займає таку роль, яку займали шути при царях, коли вони ніби жартома, ну, підіграючи, от ці шута назвали, ой, дурачком. І от він граючи цю роль, ніби під дурачка, але говорив правду. І апостол Павло каже, так, ви вважаєте мене безумним? Добре, я вам підіграю. Я в безумстві буду вам говорити серйозні речі. І правду буду говорити. Але ніби якби в безумстві, бачите? Він каже, вони євреї. І я, ну, от, адже місіонери приходять і починають заявляти, чому вони мають право проповідувати. Але нападають на апостола Павла, нападають словесно, так, поза очі. І от ми розуміємо, що те, що зараз апостол Павло буде проговорювати, це якраз і звучало, що вони видавали на показ, ці лжепастирі, лжеапостоли, якби ставлячи, возвеличуючи себе. От він каже, вони євреї, і я, вони ізраїльтяни, і я, вони нащадки Авраама, і я, вони Христові служителі. І далі він знову таки зауважує, в безумстві кажу, я більший за них. Тобто вони називають себе Христовими служителями, а я більший за них. Ну, це знову ж таки якби підігрує. Але апостол Павло, підігруючи, говорить серйозні речі. Адже він розуміє, що це вовки в овечій шкірі, а він є істинний апостол, він є та людина, якій довірив Господь місію. А оці по своїм діянням, по їхнім діянням апостол Павло розуміє, що вони не є служителі Божі. І от він ніби так жартома каже, так, вони іудеї, і я, вони ізраїльтяни, і я, вони служителі Христові. Ну, добре, добре, я підіграю, а я більший, ніж вони.
Я значно, і далі продовжує, я значно більше був у трудах, безмірно в ранах, більше у темницях і часто при смерті. Від іудеїв 5 разів дістав по 40 ударів без одного. 3 рази мене били палицями, один раз каменували. Тричі пережив я загибель корабля, цілу добу носило мене по морю. Багато разів був я у подорожах, у небезпеках на річках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від свого народу, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках на відлюді, у небезпеках на морі, у небезпеках між лжебраттями, у труді та у виснаженні, часто без сну, у голоді та спразі, часто без їжі, у холоді та в наготі. Перечисляє, по суті, ми деякі моменти, які він перечисляє, ну, якщо так на пам'яті лежить події книги діянь святих апостолів, то ми можемо прямо інколи згадати, коли апостол Павло, от він говорить, там, пострадав небезпека від язичників, ми зразу згадуємо храм Деметри, здається, да? Де проти нього повстали язичники-ремісники, які робили статуетки. Чи ні, Афіни. От зараз вилетіло от в цей момент з голови. Не Деметри. Статуетки храму, статуетки богині, аби... Ну, і апостол Павло своєю проповіддю якби, ну, підірвав їх бізнес. Ну, це таке. Але деякі моменти, от він говорить про те, що він був 5 разів дістав 40 ударів без одного. Ну, ми знаємо, що його побивали іудеї, але що 5 разів, ну, ми не налічимо. Тобто є речі, які в книзі діянь навіть не зафіксовані. А що означає 40 ударів без одного? Справа в тому, що за іудейським звичаєм, коли назначали покарання, то було одне таке суворе покарання, побивання, 40 ударів треба давали. Тільки я зараз не пригадаю, чи бичем, чи палицею. Так от, чому 41 без одного? Щоб той, хто виконує, щоб випадково не помилившись, не дати більше ударів, то робили на один менше. Що якщо він, наприклад, випадково десь збився з рахування, то щоб не було більше. Ну, таке, знаєте, <laughs> прояв милосердя. 40 раз тебе ударять палицею, але щоб випадково тебе не вдарити 41-й, то зроблять 39. Ну, звісно, це набагато легше. Ну, просто милосердю немає меж, ну, тим не менше. От, і далі 3 рази мене били палицями, а тут якби і там, і там ніби палиці, але саме палицями били римляни. Тобто його ще й світська влада тричі била.
От, один раз каменували, це ми теж пам'ятаємо, коли його побили камінням, виволокли за місто, і вже учні вже думали його, що він вже помер. Вірніше, ті, хто побили, думали, що він уже мертвий, виволокли за місто його тіло, а учні прийшли, апостол Павло прийшов в себе, у свідомість, встав і повернувся назад в місто. Ну, це, звісно, то, здавалося б, тікай з того міста, так ні, назад повернувся. Ну, і потім його залишив на наступний день, здається, але тим не менше. Так, один раз каменували, далі, тричі пережив я загибель корабля. Теж ми знаємо про одне корабельну трощу, але, бачите, він про три говорить. Цілу добу носило мене по морю, теж якби не зовсім розумію, про який цей момент, чи він є в книзі діянь, чи ні, так зараз не пригадаю. Він перечисляє весь свій скорботній шлях, але для чого? Для того, щоб в очах коринфян постала порівняльна картина. Одні місіонери приходять, проявляють свою владу, користуються нею, користуються матеріальними статками коринфян, вимагають від них підкорення, може навіть і рукоприкладством займаються, те, що б'є вас в обличчя. Тобто ось один образ місіонера, апостола, і другий образ апостола, апостола Павла. І ми бачимо, що цей, і коринфяни бачать, і ми з вами, що цей образ служителя Христового – це не є погоня за славою, за якоюсь користю, це є ідейне служіння Богові. Коли, попри все, незважаючи на всі оці випробування, смертельні небезпеки, апостол Павло робить свою справу. Не заради якоїсь користі своєї, як, наприклад, в противагу оцим лжеапостолам. Не з корисних цілей він робить, а саме з того, що йому доручено, саме з того, що в нього є ідея, віра в Христа, і він покладе своє життя заради того, щоб реалізувати те, що йому доручив Господь. А не задля того, щоб користуватися благами, стати шанованим учителем християн і купатися в проміннях слави, статків, і тобі, якби, тобі прислуговують, а ти тільки повчаєш. Ні, апостол Павло зовсім іншу картину намалював, що таке є служитель Христовий.
І, ну, в принципі, на коринфян це подіяло. Якщо ми це бачимо з другого послання, з його початку. З початку другого послання, яке, можливо, це інший лист, да, наступний, порівняно з цим фрагментом, що цей фрагмент, скоріше за все, був раніше написаний. <clears throat> От. І далі апостол Павло каже, а до того ж мені щодня доводиться крім того, що його щодня і що усюди очікують небезпеки, то він каже, ну і не тільки небезпеки, а, якби бачите, каже, у труді та виснаженні, часто без сну, у голоді та спразі, часто без їжі, у холоді. Ну, тобто, ну, такі випробовування. І він каже, і крім того, щодня доводиться турбуватися про всі церкви, про всі ті громади християн, які він заснував в різних місцях, в різних містах. Коли хтось знесилився, то чи не знесилений і я? Якщо хтось спокушається, то чи і не я, то чи і я не палаю. Тобто я співпереживаю, повністю занурююсь в ту проблему, яка, ну, відбувається з тою чи іншою церковною громадою. І, в принципі, те, як він переживає відносини свої, і взагалі ситуація, яка то одна, то інша виникає, проблемні ситуації, виникають у коринфян, він переживає. Він дуже глибоко бере це до серця і максимально намагається допомогти. І це все якби попри всі ті негаразди і небезпеки, які його очікують щодня. Далі продовжую. Якщо ж треба мені хвалитися, то буду хвалитися неміччю моєю. Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, благословений навіки, знає, що я кажу правду. У Дамаску намісник, і тут ще одне таке небезпека, яка була у нього. У Дамаску намісник царя Арети стеріг, дійсно історичний цар, стеріг місто Дамаск, щоб схопити мене. Але мене в кошику спустили з вікна в міському мурі, і я уник його рук. Частково ця подія описана в книзі Діянь, от, в 9 главі, але досить так вона там більш, ну, як це сказати, описана більш поверхнево, а тут апостол Павло геть деталізацію що його в кошику спускали з вікна муру міста. Ну, такі випробування апостола Павла. І ми бачимо, як він так, от, ну, по суті, гаряче і з болем це все описує. Але описує для того, щоб коринфяни, ну, порівняли, хто до них прийшов, оці лжеапостоли, які ведуть себе зовсім інакше. І їхнє життя зовсім інакше у порівнянні з апостолом Павлом.
І що апостол Павло собі не дозволяє те, що вони собі дозволяють, а небезпеку у нього, ну, просто в рази більше. А ті не ризикують. Ні, хоча, в принципі, і вони ризикували в певній мірі, тому що якщо ти християнин, то ти вже переслідуєшся язичниками і іудеями в першу чергу. Навіть якщо ти шарлатан і там лжеапостол, то все одно це була певна небезпека. Але тим не менше ми бачимо шлях апостола Павла важкий тернистий, з випробуваннями. І ну, це є просто свідченням того, що для апостола Павла не якісь матеріальні блага, цінності чи там потреби марнославства чи гордощі ним рухали. Ні. А всеціле служіння Христу. І саме тому він став апостолом. Що ж, на сьогодні ми завершили з вами 11 главу. Ну, у нас ще до кінця залишилось два розділи, 12, 13. Ну, продовжимо у наступних наших програмах. Радий був з вами почитати Святе Письмо. І перед тим, як перейдемо до молитви, дивлюсь, у нас в чаті сьогодні небагато людей, тому прошу. Ну і взагалі, дивлюсь, немає запитань, тому перед тим, як почнемо молитву, прошу вас підтримати наш YouTube канал вашими вподобайками, коментарями, все як зазвичай, підпискою. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться, це важливо для нашого YouTube. Ну і, звісно, шерте відео в соціальних мережах, щоб, ну, перепощуйте, щоб більше людей про нас дізнавалося. Ну і також ви можете підтримати або подякувати донатами. Номер карти під описом відео і в описі відео. Або запрошую ставати постійними спонсорами, оформивши спонсорську підтримку на YouTube. Будемо дуже вдячні. Ну і тоді перейдемо до самого послання. Ой, до самого послання, до молитви за Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні перебувають та по всьому світу розпорошені. Прости нам усі провини наші і не пом'яни беззаконь наших. Дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословенного Твого царства, і тут на цьому світі, і в небесній батьківщині. Подаруй мир народові нашому, оберігай нас від усілякої кривди та несправедливості ворогів. Благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва, благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливостю у вихованні дітей.
Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи, навчи нелицемірній любові до ближніх і допоможи нам подолати в державі нашій корупцію. Оберігай, Господи, наших захисників, подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку та мир, щоб ми всі до одного з'єднані вірою і союзом любові йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя. І так у мирі та спокої живучи, приносили Тобі, єдиному вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого, у спілкуванні Святого Духа, безперестанну славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Був радий з вами помолитися, почитати Святе Письмо, поспілкуватися. На жаль, сьогодні від вас зворотньої реакції практично немає. Один тільки <laughs> павук. Я так і не зрозумів, що там нічого не поставив, чи тільки крапка. Коментарів нема. Ну, то тоді, значить, будемо прощатися. Божого благословіння. Хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. Пані Галина, вітання. Андрус, з Богом. О, Андрус, давно не бачив вас в чаті. Давно не писали. Радий вас побачити. Божого благословення. До зустрічі.